Зараз я буду вам показувати три англійських слова. Якщо ви правильно прочитаєте, то зможете виграти ось такий блокнот або шопер від онлайн-школи Альтернатива.
Давай.
Так, зараз. Перше слово.
Кепгейн. Ой. Кепкейн.
Камгей?
Psychology. Psychology.
А перше ще раз.
Campaign. Campaign.
Campaign, правильно.
Psychology. Або psychology. Читай!
Психология? Какая-то.
Психо... Психоло... Psychology. Ні? М, Ну, не psychology, ні?
Дуже схоже.
Psychology. Ні.
Ні, ні, ні.
Пси, може, пси?
Ні, psy там повинно бути. Psychology. Psychology.
Ні. Psychology. Там П не читається.
Ого. Ага.
Psychology. І третє.
Accountability.
Так, accountability. Правильно. Ви молодець, але одне неправильно, тому, на жаль, ви не виграли шопер і блокнот.
Accountability. Угу.
Але дякую вам за участь.
Ай, що?